Всім вітання! І так, до нас поступив продаж Electric Horse MV 22-23 року. Вони відрізнялися тим, що в них був ще такий трошки інший пластик, бачите, отакий. Але тут боковиночки вже поміняні. Помінення, до речі, у нас вилочка, замінені ручки, як на флагманських моделях. Гальма і руль теж кастомний. Але з цікавого, це MV-шка, яка тюнінгована вже в MV Long Range, тобто в нього 5 кВт потужності. Нова резина, нові гальма поставили, сідушка гармата, комфортно, виглядає класно. Вже підніжечка замінена на таку. Байк з достатнім пробігом, відверто кажучи, але дуже-дуже обслужений. Тому, кому буде актуально, звертайтеся, можна приїхати, покататися, протестувати тут і зараз. Друзі, 110 тисяч гривень. Забираєте його прямо так. Хто кидає швидше всього завдаток, ми робимо класний бонус і по ціні, і деякі ще плюшечки, бо до нього йде багато що в комплекті. Тому рекомендуємо, приїжджаємо, тестуємо. У нас в шоурумі є, нагадую, не тільки цей байк, у нас ще багато байків. Тому приїжджайте, п'ємо кавусю, тестуємо байки. І, до речі, цей байк також можливо взяти в кредитування, тому без проблем, якщо не готові відразу його сплачувати, кредитування в півсуми без проблем абсолютно. Тому, кому актуально, пишіть, звертайтеся, приїжджайте до нас на каву.